Друзі, всім привіт! Мене звати Оля, це Юрко, і це наш сімейний влог. В цьому відео хочемо трішки поділитися нашим сімейним відпочинком у Ворохті. Юрі нарешті дали відпустку офіційну, і ми змогли вирватися трішки на відпочинок. Відпочинок цей вийшов не таким трішечки, як ми собі його малювали у фантазіях.
Як очікував.
Так, по-перше, погода підвела, похолодало на цей тиждень, і майже кожного дня йшли дощі.
Давай щось.
На день якось так більш-менш розпогоджувалося, на вечір починався дощ, і вночі йшов дощ. А потім будиночок ми зняли, Карпатська ідилія, да, називається, у Ворохті, на окраїні Ворохти, під лісом, мальовничий, якби мальовниче таке місце, все, але ну, Кароліні, наприклад, було там скучно, не було де погратися, Устим сядь.
Та взагалі Ворохта — це таке місце, де там піших маршрутів дуже багато. З дітьми туди якось їхати, з маленькими дітьми, я маю на увазі.
Так.
Не дуже зручно, тому що там важкі підйоми, гори, тим більше, якщо не погода, то це ще в, в два рази складніше. От, і чомусь ми так якось не розрахували цей, не зловили цей момент, рванули туди, дощі кожен день.
Так.
І
Наступного разу, якщо ми будемо їхати в Карпати, то, ну, якщо з дітьми їхати, то краще, звичайно, брати з собою бабусю.
краще без дітей.
<laughs> Або взагалі без дітей. Так, або шукати такі готелі, де можна, де є дитячі кімнати, де є якісь, ну, няньки, на яку там, наприклад, в дитячій кімнаті можна залишити там на кілька годин і самим піти десь, наприклад, якийсь піший похід.
Дитячі розваги хоча б.
От, тому що, ну, з малою дитиною ми поїхали якби на відпочинок так званий, но я взагалі не відпочила, якщо чесно, тому що постійно з дитиною, е, як не на руках, то ну, нормально не поїсти, гратися їй не було де, е, ну, важко, коротше, важко було, але, ну, як було.
Сірих чапель скільки було на деревах.
Тому е, приємного перегляду. Ай, молодець, ай, Молодчинка. Ти така молодець. Ти така молодець. Да?
Що по дровам?
Юху, наш будинок.
Додатково, да?
Ну що, знайшов світло?
Пахне. Дерево пахне.
Ми їдемо, де ми будемо спати? Я знаю.
Кароліна, не можна, там буде бух. Hi ho! Hello!
Hello. Та да, це, це, це мабуть, круто.
Короче, вибрались ми в Карпати на відпустку. <laughs> Та-та-та-та. З парасолею ходимо. Клас. Калюжі. Це, слава Богу, вже дощ перестав іти. Там наш будиночок десь там. Там річечка шумить.
О, який коник там гарний стоїть.
Там коник стоїть.
О.
А ну-ка, ну-ка. Це на них можна кататися на цих конах.
Угу.
У. Дощі.
Вон там наш будиночок.
Що скажеш про відпочинок?
Карпати прикольно, але дощ.
А, але Надія помирає останньою, да?
Просто воро- Ворохта якось другий раз нас зустрічає дощ.
Ворохта. Просто не треба було бронювати Ворохту, треба було бронювати Верховину. <laughs> Тоді було би сонце. Да, і Кароліна розказує.
А,
Да, що ти розказувала? Да. Такі саме трави, такі саме грибочки в лісі позбирати, трав назбирати, якихось ягід, а воно дощ.
ягід.
Ну, але що ми зробимо? Таке погода. Собачка гавкає, да? Гавкає собачка. Коровки, дивися, коровки. Дивися, тут коровки.
Ой, як пахне. Диви, бузок ще тут цвіте. А понюхай, як пахне. Вау. А на жаль, і...
Та мама буде зараз.
Ну, може корівка, а? На, Минька, на. На, Минька.
Це мука.
<laughs> Ти щоб рогом тебе не зачепила. Гриби.
Оце по таких горбках.
На отаких утьосах.
Капець.
Отако від дерева до дерева переповзаєш.
Ух ти, джерело! Клас!
Ну як, тато, водичка?
А це чисто струмок. Це заграчений басейн тут такий, прикинь. Це справжній струмочок. Ну, і хвіст в тому числі.
А хтось вона не відкидає.
Що значить? Що, що?
Тато, теж зачекаю собою
Ящірка!
Вау!
А.
Вау, ребята, це така рідкість! Та ти що?
Дерева і струмок.
Эхо!
Ехо?
Так.
А ну?
Эхо!
Ні, ну то такі, за це, ну, типу, дихати свіжим повітрям, в гори ходити.
Доброго ранку, друзі! Розпочався наш другий день карпатської відпустки. Ми з чоловіком вже зранку з'їздили на ринок, купили трошечки е, овочів, фруктів. Кароліні купили творог, кисломолочний сир, вона дуже любить, да, Каролішка?
Просто вже.
Полуничку карпатську. Поснідали вже, відправили тата відпочивати. Він уже... <laughs> Ми йдемо до прута. Тут річечка прямо біля нашого будинку. Прут називається. А ось спуск, дивіться, тут класно, можна дуже прикольно спуститись. Спускайся, Устим. Холодна вода?
Да, холодно.
А там далі, якщо йти проти течії, там пороги більші починаються, так як в Чудинівцях, схоже дуже.
Марія, я тут трошки щоб легше було проходити.
Каролінка. Що там, водичка ляп-ляп? Водичка ляп-ляп?
Далеко. Ніколи. Я їх хочу якось дістати, можна?
Нащо тобі ті жаби?
Треба. Мама, куди ми підемо? Мам. Мам. Куди підемо?
Ми трішки прогулялися попід річку. Річка йде до лісу, дуже красиво, мальовничо. Шумить вода, прямо кайф-кайф. Я би пішла би далі, але Кароліна трошечки капризує, їй важко довго сидіти в цьому ерго-рюкзаку. Вона тільки прокинулася. Ка-ка-ка, що ти розказувала? Ка-ка-ка-ка. Ка-ка-ка-ка-ка. Коротко про погоду. Не пощастило нам з погодою. Минулий тиждень був досить теплий, а цей тиждень прямо зарядили дощі. Ще сьогодні ще більш-менш випогодилися, дощ передають на вечір з восьмої години. А завтра і післязавтра прогноз показує прямо дощі на цілий день і, і ще прохолодніше. Ну, зараз температура така, прям дуже комфортна. Але я так сподівалася, що ми приїдемо, ми такий бронювали спеціально будиночок біля лісу, на природі, з травичкою, щоб можна було позагоряти. Купили спеціально дітям басейну такого класного. От, ну, але ну, ні. М-м. Тому дуже шкода. Ми планували до неділі бути тут, але будемо дивитися по погоді, якщо завтра буде прям так холодно і дощ, то, звичайно, ми не будемо сидіти, будемо їхати десь далі. Можливо, десь в Львів, в Чернівці, в Ужгород. Є ще що подивитися в нашій чудовій, славній Україні. Сонечко нам навіть сьогодні вийшло. Бачиш, Кароліна? <laughs> Коротше, Юрко поїхав з Марією і Устимом кататись на квадроциклі, а я, раз така історія, взяла Кароліну на спинку і пішла гуляти по лісі. І дивіться, що я знайшла! Я знайшла білий гриб, манюні, красивий! Це я, яка білий гриб, взагалі грибів в упор не бачить. Я знайшла в травичці. Пишаюсь неймовірно. Запах в лісі просто казковий, так пахне хвоєю, вдихаєш, вдихаєш цей запах і не можеш надихатися, хочеться ще глибше, ще глибше вдихнути. Дуже круто, дуже. Пташки співають, вчорашній дощик протрахло вже земля. Я тут знайшла цей білий гриб і зараз я буду е, обстежувати територію, бо зазвичай вони ж один біля одного ростуть, так що зараз буду шукати ще. Отуточки, туточки я його знайшла під листочком. Зараз будемо шукати ще. Грибочки, грибочки, ку-ку-ку. Де ви є? Покажіться. Вони саме-саме, видно, саме-саме-саме почали лізти. Ще їх таких прямо явних не, не видно. Я дійшла до дороги, піднімалась доверху, піднімалася, думала, якийсь вид мені відкриється. Так гарненько я доверху піднялась. А тут на тобі дорога. Тому буду спускатись назад, поки Кароліна спить.
Ні, Іване, то був шедевр, а це ще краще. Відчувається, що ви на другу руку і вдосконалюєтеся.
Що за дня з цією погодою?
Не питай.
Передавай до восьмій.
Це потрібно якісь морські чари підключати сюди.
Впізнаєте мелодію?
Да. Ой,
Бачите, і одяг гуцульський.
Можна знімати, да, на, на, на відео?
Це
І одяг гуцульський, бачите, і всякі.
годинник старовинний.
Де старовинний тут зозулька була, коли стукала.
<laughs> Колись в селі у нас теж було таке.
Це є Оленка, дудки, це є одяг польський.
Це з чийого шлунку вона?
Ні, то не шлунку, то коза такі, з кози шкіра.
А, це з шкіри, да?
Так, так, ці, ціла собі.
Ага. Ага.
Ціла. Патефон. Це одяг чоловічий.
Зимній, да?
Земний, чим одружувалися за Польщі. тридцяті роки. Це жіночий, це манта і гугля.
Манда.
Трембіту роблять з дерева такого, щоб влучає блискавка, щоб всі негатив все спалювало там, розумієте? І потім роблять дві частинки такі, жолобочки два, вистригують і складають до кубки, беруть кору з берези, пасочки такі, п'ятдесят сантиметрів, сорок, кидають в кип'яток, варяться трошки, проварюють певний час там, і гаряче на, намотують на корпус цієї труби, і вона застіває так як скотч, і виходить інструмент.
Оплітають. Еластично було, да?
Хотів, щоб трембіту заграти, потрібно трошки так як прогріти, якщо в зимній період.
Охо.
Запустити тепле повітря, так як автомобіль прогріти.
Ага.
І потім можна грати. Маленько не, не, не важить,
Ні.
М.
не палить.
Слухай, слухай. У. Фу.
Клас. <laughs> Аж мурахи по шкірі.
Фу. Мене аж вичавлює, не знаю.
Хло- хл- Хлопайте, <laughs> у мене руки зайняті.
Зараз можна попробувати.
<laughs>
Хочете попробувати?
Хто хоче, Устим, давай, Мари...
Не хочу спотворювати навіть.
Марія.
О!
А може, гуцулом колись станеш, ні?
А може є потомки якісь у Ви звідки приїхали?
Ще, ще мелодію з Вінниччини.
А він мріяв завжди в Карпатах жити просто.
Я не просто мене Карпати аж.
Манять, манять.
Але як казали давні люди, колись до пива можна заграти.
Стояла тільки дівчина стояла. Дівчина стала, дівчина.
Нагадали?
Так.
Звичайно.
Криворівня то.
Подивися, я буду поліцейський.
Такі були наші карпатські міні-канікули. Багато води, <laughs> дитячих криків. Але найголовніше, що ми провели час разом і привезли в якості сувенірів отаких два класних карпатських ліжничка ручної роботи. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Залишайте свої реакції, коментарі. Це дуже мотивує робити нові цікаві відео. До нових зустрічей!